Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні хотів би поговорити про таку доволі нашумілу тему, яка стосується, як це вже прозвали в багатьох ЗМІ, узаконення корупції в оборонній сфері. В чому полягає питання? В тому, що близько ста шістдесяти семи депутатів висунули законопроект, який фактично зробить можливу корупцію в оборонній сфері і фактично, ну скажімо так, створить всі підстави для того, щоб не притягати відповідальних людей до відповідальності за такі корупційні правопорушення. І більше того, не притягати лише, не лише під час дії воєнного стану, а ще й після закінчення воєнного стану ще три роки. І таким чином, скажімо так, цей законопроект є таким скандальним, нашумілим. Посилання залишаю в описі до цього відео, відповідно, щоб ви могли ознайомитись з порівняльною таблицею і зробити свої висновки, наскільки він дійсно корупційний чи дійсно не корупційний. Що тут варто зазначити, друзі? Варто зазначити, що наразі це дійсно це лише законопроект, це не прийнятий закон. Ми не кажемо про те, що вже настали якісь наслідки. Але де-факто варто зазначити, що це дуже такий тривожний дзвіночок. Через що? Через те, що, скажімо так, ну якщо такі речі вже просуваються просто, ну, у Верховній Раді, ну, скажімо так, це дуже погано. Це дуже погано і це про те, про що варто замислитись. Друзі, будемо сьогодні дивитися і розбирати одразу порівняльну таблицю до цього законопроекту, тому ви можете поставити відео півтора-два рази швидше для того, щоб, тому що воно буде об'єктивно довшим, ніж всі інші відео. І я заздалегідь дякую вам за лайк та підписку і шеринг цього відео, якщо вважаєте його цікавим. Тож, друзі, відповідно, що пропонується? Пропонується внести зміни до Кримінального та Кримінального процесуального кодексу України, яким встановити, що, по-перше, не є кримінальним правопорушенням діяння, у тому числі дія або бездіяльність, вчинене під час виконання державного контракту з оборонних закупівель службовими особами юридичних осіб, включених у встановленому порядку Міністерством оборони до переліку підприємств оборонно-промислового комплексу, яке хоча формально містить ознаки кримінального правопорушення, проте було спрямоване на належне виконання державного контракту з оборонних закупівель та було необхідним для досягнення значної суспільно корисної мети. Тобто, що варто сказати, фактично, як це можна прочитати, людина входить в певний список, ну, людина, оборонне підприємство, тощо, так. І, відповідно, далі вона робить все, щоб виконати цей контракт. Абсолютно все. Для того, тобто, показником фактично в нас є виконання цього контракту. Чому? Тому що він оборонний. Відповідно, якщо він виконаний, неважливо, які були допущені там якісь схеми, відкати, що ще. Це нормально, це окей, це законно. В цьому, ну, нема, скажімо так, нічого такого кримінального фактично. По-друге, Положення частини першої цієї статті поширюється також на діяння, дію, бездіяльність, яке формально може бути кваліфіковане як кримінальне правопорушення проти власності у сфері господарської діяльності, службової діяльності, вчинене службовими особами юридичних осіб до моменту їх включення до переліку підприємств за умови, що відповідне діяння було вчинено під час воєнного стану з метою виконання державного контракту. Тобто, друзі, можна казати навіть не про те, що вони вже були в переліку, а про те, що вони ще й були до. І тобто, фактично створюється певне віконце для уникнення відповідальності з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фактично. Отак от. Під поняттям оборонні закупівлі пропонують розглядати закупівлю товарів, робіт, робіт, що важливо, і послуг оборонного призначення, що становлять державну таємницю, а також закупівлю озброєння, військової спеціальної техніки, ракет, боєприпасів та складових частин. Тобто, відповідно, друзі, сюди ще й послуги входять, тобто надання тих чи інших послуг, відповідно, там, з облаштування захисних споруд, всього іншого, це також, відповідно, входить до цього переліку, і це також буде, скажімо так, покриватися. Відповідно, що варто також сказати, що цей перелік, так далі, за наступною статтею, він дає певний, якби так, імунітет, тому що зазначено, що у разі виключення юридичної особи з переліку підприємств, то застосування заходів кримінально-правового характеру здійснюється на загальних підставах. І ми розуміємо, що таким чином, ну, фактично відкривається вікно для шантажу, для того, щоб казати, слухай, ми тебе зараз викреслимо з цього переліку. Ну і все, і будеш за все відповідати, якби. Ну, і ви розумієте, як це йде далі, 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 до чого це все банально може призвести у сухому такому залишку. Е, друзі, щодо особливостей кримінального провадження стосовно такої категорії осіб, зазначено, що в період дії правового режиму воєнного стану на території України і протягом, увага, трьох років, друзі, після його припинення або скасування, досудове розслідування стосовно юридичних осіб, включених в цей перелік, здійснюється з урахуванням особливостей протягом всього строку перебування особи в цьому переліку. Отак. Відомості, що можуть свідчити про вчинення кримінальних правопорушень службовими особами, вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань Генеральним прокурором. Тобто, таким чином, ну, в нас генеральний прокурор, Генеральна прокуратура, вона отримує взагалі якесь нове джерело влади, по, ну, мало чим обмежене, так, і він може казати, так, друзі, я зараз вас включаю в цей перелік, або виключаю цього переліку, так, ну, цей реєстр, перелік, не реєстр, так, і, відповідно, тоді будемо інакше розмовляти, якби. Органи досудового розслідування при цьому перед прийняттям процесуальних судових рішень зобов'язані перевіряти відомості щодо включення юридичної особи до переліку підприємств оборонно-промислового комплексу. При направленні Генеральному прокурору документів та доказів, необхідних для внесення відомості, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення службовими особами юридичних осіб, які ввійшли в цей перелік, орган досудового розслідування зобов'язаний долучити до таких документів докази включення вказаних юридичних осіб до, відповідно, цих підприємств оборонно-промислового комплексу. Ну, якби без коментарів, розуміємо далі так, Клопотання про дозвіл на затримання, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою чи домашнього арешту, відсторонення від посади, надання дозволу на тимчасовий доступ, трам-пам-пам, у тому числі негласних слідчих розшукових дій, друзі. В частині першої цієї статті, значних розгляд яких віднесено до повноважень слідчого судді, має бути погоджені генеральним прокурором. Тобто тепер в нас не слідчий суддя фактично, ну, робить висновок стосовно застосування запобіжного заходу, якихось процесуальних дій, а робить в першу чергу генеральний прокурор. Е, Відповідно, такі клопотання розглядаються за обов'язковою участі особи, щодо якої вони подані, або захисника. Слідчий суддя зобов'язаний завчасно повідомити особу про розгляд клопотання. Ну, зрозуміло. Ухвала за результатами може бути оскаржена в порядку, передбаченому кодексом. Зрозуміло. Далі, друзі, найцікавіше. Повідомлення про підозру службовій особі, юридичної особи, зазначеної в частині першій, здійснюється знову ж таки за погодженням з ким? Правильно, друзі, з генеральним прокурором або з особою, що виконує обов'язки генерального прокурору. При цьому, при цьому, у разі, якщо до моменту включення юридичної особи до цього переліку були застосовані заходи забезпечення кримінального провадження, така юридична особа протягом тридцяти днів з дня включення до вказаного переліку має право звернутись до генерального прокурора з клопотанням про перегляд застосованого заходу, яке розглядається генеральним прокурором не пізніше п'яти днів з моменту його надходження. І в разі, якщо до моменту включення юридичної особи до переліку підприємств оборонно-промислового комплексу до неї були застосовані нефінансові заходи кримінально-правового характеру, строк дії яких не закінчився, то такі заходи характеру підлягають припиненню судом, який ухвалив, ухвалив відповідне судове рішення про застосування до юридичної особи заходів кримінально-правового характеру. Тобто, друзі, фактично, що ми маємо? Що пропонується і що наразі розглядається? Розглядається надання повністю всіх важелів керування генеральному прокурору стосовно цього, стосовно військово-промислового комплексу, так, тобто генеральний прокурор в нас затримання, погодження з генпрокурором, запобіжний захід, погодження з генпрокурором, підозра, погодження з генпрокурором, включення до списку, погодження, виключення зі списку або відкат е, тих заходів, які були раніше застосовані, погодження з генпрокурором. Відповідно, в нас просто зв'язані руки в НАБУ, в нас е, дається просто необмежений, необмежений простір для маневру, як то кажуть, так? І відповідно до чого це все призведе, ми можемо тільки здогадуватись, друзі, враховуючи те, що зараз оборонна сфера, вона якраз таки має бути захищена, над нею має бути контроль, щоб це все було якісне, щоб це все було дійсно, починаючи від, там, я не знаю, шкарпеток, закінчуючи якимось там високотехнологічними системами, щоб це все дійсно було, щоб армія була споряджена, щоб в армії все було. Пропонується внести, ну, скажімо так, прийняти такі законопроекти. Добре, чи це чи погано, нікого не закликаю ні до якої, скажімо так, думки. Все це моя особиста думка. І фактично можете зробити висновки самі. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал і бережіть себе.